А дивіться, що в нас є. Ось такий котик маленький спить. Да? Мяу. Ой, позюхає, звірюка спав. Звірюка буде мишей ловить. Ау. Маленький який. Да? Знайшли котика. Забрали, буде жити з нами. Який матюпелік. Хто тебе викинув? Ну що, спи, спи. Ур. Да? Ах, ти ще й гризешся. Ти ще й гризешся? Тут спав. от- А це дівчинка чи хлопчик? Дівчинка?
Ну, вроді да.
А як назвали?
Я не знаю, Мишко якось там називав її. Вона кусючка.
Кусючка? Ну, буде кусючка, кусає вже. Така гарна дівчинка. Да? Така дівчинка гарненька. Ну що, спи дальше.